Україна продовжує наполягати на створенні спеціального міжнародного трибуналу. В Офісі президента зазначають, що тільки так можна притягнути до відповідальності президента, прем'єра та міністра закордонних справ Росії. Про це йшлося на конференції щодо покарання представників Росії за злочин агресії проти України. Вона відбулася напередодні в Лондоні. За підсумками заходу учасники підписали спільне комюніке, яке надіслали керівництву Великої Британії. В документі зазначено, що слід створити трибунал через процедуру голосування в Генасамблеї О О Н або шляхом підписання міжнародного договору із скасування імунітетів трійки. У проєкті комюніке також містяться конкретні рекомендації щодо того, як це зробити відповідно до норм міжнародного права.
З нами на прямому зв'язку зараз Антон Кориневич, це посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України. Пане Антоне, доброго вечора.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ви особисто задоволені тим рівнем дискусії, яка відбувалася у Лондоні, і чи матиме вона, можливо, миттєві наслідки?
Так, безумовно, в Лондоні першого лютого пройшов дуже важливий захід. Дуже важливо, що він об'єднав дійсно чільних представників британського експертного середовища, академічної спільноти. Тобто це був дійсно захід, міжнародна конференція високого рівня. Основні британські юристи-міжнародники були серед учасників. І ця конференція вкотре показала, що юристи-міжнародники різних держав, і, зокрема провідні юристи-міжнародники Британії, абсолютно єдині в своїй позиції щодо того, що спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України потрібно створити. Тому що інакше ми залишимо непокараним самий корінь зла, ми залишимо непокараним найбільшу агресію після Другої світової війни, і сам основоположний принцип міжнародного права, незастосування сили чи погрози силою, він опиниться під дуже серйозною загрозою. Тому, безумовно, це був важливий захід. Дуже важливо, що він пройшов у Лондоні, тому що, безумовно, ми сподіваємося на підтримку наших ключових міжнародних партнерів у цьому процесі. І це питання повинно постійно бути на порядку денному, зокрема в столицях наших ключових держав міжнародних партнерів.
В Міжнародному кримінальному суді і загалом в міжнародних судах багатьох різних країн зібрано вже просто тисячі справ стосовно агресора і стосовно тих кримінальних злочинів, які були здійснені громадянами Російської Федерації на території України. І це все, звичайно, передається або до Міжнародного кримінального суду, або, власне, ці країни розглядають. Але загалом от стосовно створення саме спецтрибуналу, пане Антоне, про терміни, тому що, зрозуміло, це все збирається. Коли це може відбутися, коли буде розгляд справ? От бодай про таке зараз іде мова?
Я би трішки додав, так, те, що зараз збирається для Міжнародного кримінального суду, для національних судів України, інших держав, це в основному факти, що стосуються вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності і злочину геноциду. Дуже важливо, що з лютого, з липня минулого року, дві тисячі двадцять третього року, у Гаазі працює Міжнародний центр з кримінального переслідування за злочин агресії проти України, ай сі пі ей. От якраз з липня декілька держав-учасників спільної слідчої групи почали разом розслідувати і обмінюватися інформацією щодо саме злочину агресії. Тому насправді початок вже покладено, розслідування вже ведеться, комунікація, обмін інформацією, даними щодо розслідування фактів вчинення злочину агресії проти України вже є. Тому перший крок зроблено, наступний крок – це, власне, переслідування і судовий процес, тобто трибунал. Тому ми переконані, що це неодмінно відбудеться. Звичайно, строки, тут це чутливе питання в тому контексті, що ми не можемо створити спеціальний трибунал самотужки. Так, нам потрібна для цього підтримка міжнародних партнерів, спільне бачення того, як ми створимо спеціальний трибунал, тому що це не має бути відповідь лише України на збройну агресію Російської Федерації. Це має бути відповідь міжнародного співтовариства. І тому, звичайно, про терміни говорити наразі, напевно, не доводиться, але ми працюємо, зокрема, в рамках основної групи, Core Group. У нас вже є план роботи на найближчі місяці, тож ми сподіваємося продовжувати рух вперед в цьому питанні.
Ну і аби це було найбільш ефективно, певним чином це має бути під егідою Організації Об'єднаних Націй. Ми правильно розуміємо?
Це має бути відповідь міжнародного співтовариства. Чи повинна це бути виключно модель під егідою Організації Об'єднаних Націй? Чи це може бути модель під егідою іншої міжнародної організації, яка буде підтримана Генеральною асамблеєю ООН? Я думаю, що тут варіантів є декілька, і всі вони обговорюються нами, з нашими партнерами, зокрема в рамках Core Group. Тобто я би тут не казав, що це є єдиний можливий вихід із ситуації. Ключове, щоб суд не виносив рішення виключно іменем України, так, тому що це важливо, це не лише агресія, яка зачіпає інтереси лише України, і щоб цей суд, цей новий трибунал був створений таким чином, щоб це була справді відповідь міжнародного співтовариства на цю агресію Росії проти України.
Дякуємо вам, пане Антоне.
Дякуємо.
Антон Кориневич, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України, був з нами на прямому зв'язку.